Вітаю, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який написав Платон Воронько. Вірш називається «Облітав журавель». Послухайте його. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз, малята, давайте повторимо віршик за картинками. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малята, а зараз давайте повторимо віршик за табличкою. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз, малята, ви спробуйте повторити віршик самі за цією табличкою з картинками. Малята, ви молодці! На все добре, до наступних зустрічей!